Ласкаво просимо до медитації "Вінок вдячності". Сьогодні ви відправитесь у внутрішню подорож, під час якої будете плести вінок із квітів вдячності. Кожна квітка у вашому вінку символізуватиме людей, досвід та миті, за які ви вдячні в своєму житті. Ця медитація допоможе вам зосередитися на позитивних аспектах вашого життя, зміцнити відчуття вдячності та наповнити ваше серце теплом і радістю. Знайдіть затишне місце, де ви зможете усамітнитися та зосередитися на медитації. Сідайте або лягайте у комфортну для вас позу. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як ваше тіло наповнюється свіжим киснем. І повільно видихайте через рот, відпускаючи всю напругу та стрес. Глибокий вдих через ніс і подовжений видих через рот. І ще раз вдих, і ще раз видих. Глибокий вдих і видих. Уявіть, що ви перебуваєте на прекрасному полі, на галявині, вкриті розкішними квітами. Сонце м'яко світить, навколо кружляють пташки, і їхні співи наповнюють повітря радістю.
Ваша увага концентрується на цьому чарівному ландшафті, де природа запрошує вас до подорожі. Уявіть собі, що поруч з вами росте багато різних квітів. Кожна з них представляє людину або досвід у вашому житті, за який ви відчуваєте вдячність. Хто це? Що це за люди? Квіти, за якими ви бачите людей, до яких відчуваєте вдячність, або ваш досвід, ваші вчинки, дії, думки, проєкти, реалізації. Підійдіть до першої квітки. Це може бути яскраво червона троянда, що символізує вашу близьку людину. Згадайте, за що ви їй вдячні. Відчуйте цю вдячність всім своїм єством. Можливо, ви вдячні за підтримку у важкі часи, а можливо, за моменти радості, або просто за те, що вона завжди поруч. Зірвіть цю квіточку і починайте вплітати її у свій віночок. Відчуйте, як тепло вдячності переповнює ваше серце. Продовжуйте плести свій вінок, обираючи інші квіти, які представляють інші важливі для вас зв'язки, друзів, родину, знайомих. Обирайте жовті квіти, що символізуватимуть дружбу, чи сині квіти, які нагадують про натхнення, або ніжно-білі квіти, що втілюють мир та злагоду.
Кожна обрана вами квітка має свою історію. І коли ви розміщуєте її у віночку, зверніть увагу на відчуття вдячності, яке з'являється у вашому серці. За кожною квіточкою образ людини, якій ви надзвичайно вдячні. Відчуйте цю вдячність кожною клітиночкою свого тіла. Кожен ваш вдих, кожен видих – це думки вдячності, які ви від... відправляєте цій людині. Тепер подумайте про досвіди, які були значними у вашому житті. Можливо, це момент успіху, чи виклик, який ви подолали, або урок, який змінив ваше сприйняття світу. Уявіть, як у вашому вінку з'являються квіти, що символізують ці прожиті вами досвіди. Додайте синю фіалочку до вінка, що нагадує про вашу витривалість, або червоний мак, який символізує ваш творчий розвиток. У кожному досвіді є іскра вдячності. Дозвольте собі зануритися у ці вдячні спогади. Уявіть, як кожна квітка наповнює ваш вінок не лише красою, але й силою тих моментів. Ваш віночок вдячності починає набувати форми. Уявіть, як ви закріплюєте весь сплетений вінок, зв'язуючи його ніжною стрічкою. Ця стрічка – символ вашої вдячності, яка стягує все разом, докупки, роблячи ваш вінок цілісним. Подивіться на цей віночок уважно, розгляньте його, відчуйте, як позитивна енергія виходить з кожної квітки.
Вона наповнює ваше серце радістю і теплом, нагадуючи про всі чудові миті, про всіх людей, які дорогі вашому серцю, про досвід, за який ви вдячні. Продовжте спостерігати за своїм вінком. Кожна квітка у ньому розповідає свою унікальну історію. Дайте собі час для рефлексії. Як ці зв'язки і досвід вплинули на вашу особистість? Що нового ви дізналися про себе завдяки цим зв'язкам з людьми, яких ви згадали, з вчинками, з вашими діями, з вашими досягненнями, з вашим досвідом? І тепер, коли ваш вінок повністю готовий, візьміть його знову у руки, тримайте. Уявіть, що у вас навіть в цій медитації заплющені очі. Відчуйте, як вінок наповнює вас енергією вдячності. Уявіть себе і відчуйте, що ви вдягаєте цей вінок на себе. Він дає вам тепло, він насичує ваше тіло позитивом. Нехай це буде символом вашої вдячності, який ви носите завжди, нагадавши собі про цінність ваших соціальних зв'язків чи зв'язків з вашими рідними, близькими людьми, з незабутніми моментами, з тим, що ви пройшли, пережили, ви змогли, ви вистояли, у вас вийшло. Ви не зламались, ви вижили, ви стали міцніші. І у вас є та впевненість, що все зможете і надалі. Дайте собі кілька хвилин просто бути у цьому стані вдячності.
Уявіть, як ваше серце розширюється, наповнюється, і ви відчуваєте тепло, поширюючи його навколо себе. Знайомте свою енергію, свою власну енергію і тепло з людьми, які оточують вас. Уявіть, що ваша вдячність поширюється в простір, огортаючи усіх позитивними емоціями. Ваша вдячність, ваші добрі, ніжні емоції розповсюджуються на всіх ваших рідних, на ваше місто, село чи селище, на вашу країну, на всі континенти, на всю планету. Обійшовши і торкнувшись усіх, усіх живих істот своїм теплом і добротою, ця енергія повертається до вас, це ваша сила, вона з вами. Повертається до вас кожну клітинку вашого тіла, вашого розуму, вашої підсвідомості. Відчуйте, відчуйте цю енергію в собі. Коли будете готові, починайте повільно виходити з цієї медитації. Зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ваше тіло наповнюється новою енергією, спокоєм. Вдихайте вдячність і радість, якими ви щойно поділилися з собою, з усіма людьми. З кожним видихом відпускайте усе зайве, те, що вам уже не служить, те, що вам більше не потрібне. Потихеньку відкривайте очі, повертаючись у реальний світ, в те місце, де ви знаходитеся, і з відчуттям вдячності, яке ви з собою берете з медитації. І ви готові тепер нести цей вінок вдячності у своє життя, підтримуючи зв'язки з людьми і підкреслюючи, пам'ятаючи важливість позитивних моментів, які у вас були за все життя ваше, і залишаючи собі простір для нових можливостей.
Дякую, що дозволили доторкнутися до вас, до вашої душі і вашого простору. З вами була Віталіна Савченко. З любов'ю і теплом до кожного з вас. До нових зустрічей!